Навіть не стільки говорити українською, а скільки не говорити російською. Вони просто ненавиділи і хотіли це скинути з себе як брудний одяг. Як це сказати, як це сказати? І добре, помиляйся. Помилка – це добре. Роби її, говори далі, не збивайся, все. О, я думаю, окей, якщо ти хочеш, ми тобі поможемо. Давай. Філологи мене там захейтять. Е, урок, домашнє завдання, там правила написання, винятки, запам'ятайте, вивчіть, е, перевіримо, оцінки і так далі. Ми від цього всього абсолютно відходимо. Потім ти починаєш набувати словникового запасу, твоя швидкість збільшується, про страхи ти вже забув з першого заняття, і говориш, говориш, говориш. За півтора місяці вже можна бачити очевидний результат.
І от ці от слова такі смачні, і він каже нам, Андрій, смакуйте їх. Десь воно в мене було, спало, і я його починаю частіше використовувати. Для мене це дійсно чудо, бо це грає мова тоді.
А завдяки от Андрію і дівчатам вони не стидаються казати, от, робити ці помилки, що ми робимо цей суржик. От, і я так потихеньку стала розмовляти. Він каже: Надія, ви ніби з хмелю. <laughs> Так ще, так ще сказав.
Краще ми будемо говорити діалектами, краще ми десь будемо в чомусь недосконалі і розвиватися, ніж будемо говорити бездоганно мовою ворога. Є така приказка, мені вона дуже подобається. Любиш кататися, люби і катайся. Хочеш говорити українською, бери і говори.